Вітаю вас! Зараз у нас буде заняття з аплікації, і я пропоную вам зробити кімнатну рослину у горщику. А яку саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож будьте уважні!
Замість листячка колючки, на їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Так, діти, це кактус. Давайте розглянемо його будову. У кактуса є основне стебло, воно овальної яйцеподібної форми, паростки, які ростуть уже від цього стебла, ну і, звичайно, квіти. Кактуси бувають різні: круглі, овальні, довгасті, бувають зовсім довгі, а бувають пласкі, як коржики. Ростуть вони в пустелях, в посушливих місцях, де завжди багато сонця і дуже мало води. Кактуси дуже рідко цвітуть, але коли це трапляється, це справжнє диво, бо в них дуже гарні квіти різного кольору. І сьогодні я вам пропоную зробити об'ємну аплікацію кактуса в горщику. Ось таку, як у мене.
Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір зеленого, жовтого, блакитного та білого кольору, простий олівець, олівець чорного кольору, ножиці, клей ПВА та ось така кругла формочка для вирізання кружечків. Спочатку ми з вами зробимо кактус. Для цього нам потрібно взяти зелений папір. Спочатку розділити його навпіл, ось так обережно, краї, порівняли, пальчиком проведемо і за допомогою ножиць переріжемо його навпіл. Потім кожну цю частинку знову ділимо навпіл. Знову перегорнаємо, ось так рівняємо краї, пальчиком проводимо, розрізаємо по лінії згину, обережно. Краще це робити під наглядом батьків. Так. І другий квадратик також ось ми так перерізаємо навпіл.
Потім кожну частинку ми ще раз згинаємо навпіл, ось так, у довжину, рівняючи краї, обережно, ось так кутик до кутику пальчиками проводимо. Так, щоб вийшли ось такі довгі у нас полосочки. Їх буде 4, як я вже говорила. Так, ось такі 4 у нас вийшло смужечки подвійні. Потім ми беремо простий олівчик і намалюємо тут контур нашого майбутнього кактуса. Ось ми беремо з краєшку, малюємо ось таке напівколо, потім трошечки ми його згинаємо і далі робимо ось так. Ось так. Ось подивіться. Ось так. І далі по лінії обережно вирізаємо нашу майбутню заготовку. Ось так. І так робимо з усіма чотирма нашими смужечками. Ось у мене вийшло 4 ось таких заготовочки. Тепер нам потрібно їх з'єднати між собою. Що ми робимо? Беремо одну заготовочку, кладемо її на клійоночку, беремо клей і ось обережно промазуємо клеєм вздовж всієї смужки. Беремо ще одну таку заготовочку, обережно накладаємо її, притискаємо. І ось так у нас з вами вийшло. Дві вже. Так робимо з наступними нашими заготовками. Знову промазуємо клеєм добре по самому краюшку. Знову беремо заготовочку і знову її обережно прикладаємо. І так робимо з останньою нашою заготовочкою. Ось у нас і вийшов наш майбутній кактус. Ось так, якщо його розкрити, вийде ось така гарна основа. Поки ми його відкладаємо, хай він підсихає, беремо ми з вами жовтий папір, щоб зробити нашу квітку. Ми згинаємо його Декілька разів, утворюючи ось таку гармошку, щоб нам вирізати кружечки. Нам потрібно їх 5 для нашої майбутньої квіточки. Я беру ось таку кругленьку, у мене є фішечка, ви можете взяти яку-небудь чашечку, або скляночку, або будь-яку круглу форму, яка у вас є, не дуже велику. Прикладаємо, тримаємо пальчиками по серединки, беремо простий олівчик, і простим олівчиком ми ось так обережно обводимо по контуру, щоб утворилося таке коло. І тепер нам потрібно його вирізати. Також обережно, ось так, не спішіть, по намальованій лінії ми вирізаємо з вами кружечки. Якщо не вистачає, ось у нас їх 1, 2, 3, 4, можна ще раз намалювати потрібно, щоб було у нас 5. Якщо будуть зайві, нічого страшного, вони знадобляться вам у інший раз. Так, знову вирізаємо. Не спішіть, щоб вийшло охайно. Так, ще беремо один кружечок, щоб було 5. І ось у нас з вами 5 таких заготовочок. Тепер ми будемо утворювати квітку. Що ми робимо для початку? Беремо кружечок, згинаємо його навпіл. Ось так, один разочок. Добре, пальчиками ось так провели. Потім розкриваємо. І вже перевертаючи іншою стороною, знову згинаємо навпіл. Ось, розкриваємо. Ось що у нас вийшло. Далі, ось так одну сторону ми трішечки загинаємо. Так, ось так, утворюючи ось таку квіточку. Ось всерединки у нас такий невеличкий з вами, бачите, вийшов шматочок всерединки. Так. Так. І отут між собою ми їх склеїмо. Трошечки наношу клею, зовсім трішки, і притискаю. Так, треба зробити з усіма іншими нашими кружечками.
Ось у нас вийшло ось 5 таких пелюсточок. Їх потрібно тепер склеїти між собою. Так, наносимо клей. Беремо іншу пелюсточку, обережно приклеюємо її. Так, ще. Ось так, одну на одну. Обережно. Так, і останню. Так. Далі ми її розгортаємо обережно і потрібно склеїти її між собою. Ось так. Нанесемо сюди всерединку трошки клею і склеюємо її між собою, ось утворивши ось таку гарну квіточку. Тепер ми її з цього боку трішечки так розрівнюємо, тому що нам буде її приклеїти до кактуса нашого. І поки що ми її відставляємо також в бік. Далі нам потрібно зробити горщик. Для цього я вже підготувала кусочок блакитного паперу. Це четверта частина, так як ми робили, потрібно розділити, так як ми робили з зеленим папіром. Так, на ньому нам потрібно намалювати контур нашого майбутнього горщика. Ось. Отак ведемо сюди одну лінію, трошечки заокруглюючи, іншу. Так. Так. І по нашому намальованому ми вирізаємо наш горщик. Ви можете зробити будь-яку форму, яка вам сподобається, як уже буде ваша фантазія. Так, ось в мене вийшов такий горщик. Далі, зі ще однієї смужечки блакитного паперу я зроблю обідок. Згорну її навпіл. Так, склею між собою трішки. Ось, нанесемо клею. Ось так. І потім ми приклеїмо його вже на основу. Беремо ми білий папір, наш листочок. Так.
Спочатку ми наклеїмо наш горщик. Так, намазуємо клей по всій поверхні горщика обережно. Так. Ось так знизу ми його приклеюємо. Так. І потім робимо ось такий обідочок. Також наклеюємо смужечку, прикладаємо зверху, і ось наш уже обідочок готовий. Ось так. Тепер уже можна сюди наклеювати наш кактус. Беремо саму квіточку, намазуємо ось так краї. Краще це робити так у руках, тому що, щоб не пом'яти нашу квітку. І ось так обережно ми приклеюємо. Так. Потім трішки ми його розкриємо вже, так, більше. Так. Далі потрібно приклеїти квіточку. Можете зробити будь-де. Можна з правого боку, можна з лівого боку. Якщо у вас вистачить місця, кактус буде менше, можна це зробити вгорі. Так, промазуємо на наші квітки все ось так. І ось так збоку притискаю нашу з вами квіточку, розрівнюючи їй пелюсточки. Ось, як у нас з вами вийшло. Так, але ще потрібно зробити невеличкі квіточки по всьому кактусу. Для цього ми беремо маленьку смужечку жовтого паперу, порвемо її на частинки, на ось такі шматочки. Ви можете це зробити з серветкою, якщо у вас є жовтого кольору. Так, далі ми скручуємо кожен ось таку кульку, трошечки наносимо на неї клей і ось так по всій поверхні ми будемо робити наші кульки. Скільки вам захочеться. Так, квіточки ми вже з вами наклеїли, але ж ми всі знаємо, що у нашого кактуса є колючки. І я пропоную вам їх намалювати. Для цього візьму чорний олівчик і ось буду малювати наші колючки. Ось по три таких штриха по всій довжині.
По всій нашій квітці. І можна навіть на самому кактусу, на квіточки їх намалювати. Ось так повинно у нас з вами вийти. Все, наш кактус з вами готовий. Це трошки кропітка робота, але я впевнена, що дуже цікава. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Тож приступайте швидше до роботи, а я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Бажаю вам успіхів і прощаюсь з вами. До побачення!